В ефірі інформаційна програма «ВЧАСНО». Про події в краї розкажуть журналісти служби інформації Тиса один у студії Максим Мельник. Добрий день. Шість проєктів для того, аби відновити історичну частину обласного центру. Їх розробили спеціально випускники кафедри містобудування Національного університету «Львівська політехніка». Своїми ідеями автори поділилися із громадськістю і представниками міської влади. Роман Сов'як розлогіше.
Розвантажити місто від автомобілів, зробити нові пішохідні зони, велодоріжки та кількаповерхові парковки. З такими пропозиціями звернулися до ужгородської влади студенти та викладачі Львівської політехніки. Вони в першу чергу пропонують якось розвантажити вулицю Собранецьку від навали автівок та раціональніше використовувати міські площі і сквери. Та найбільшою проблемою Ужгорода архітектори вважають автомобільне сполучення в історичній частині міста. Варіант вирішення простий – зробити центр пішохідним.
Можна підвести таку якусь загальну риску і сказати так, що в усіх країнах, європейських по меншій мірі, вона вирішується приблизно однаковим шляхом – формуванням пішохідних зон в центральній частині міста.
Крім того, розробники запропонували влаштувати платну парковку на вулиці Фединця, щоб мало б розвантажити дорогу від стихійності паркування, або ж звести в центрі міста чи позаду драмтеатру парковку. Міський голова каже, парковки потрібні, проте не в центрі міста, особливо поблизу театральної площі.
А чому так? Нам ще не хватало там на цьому п'ятачку ще стоянки машин. Я категорично проти такого. От. Е, інша справа зробити підземну парковку е, під площею Шандора Петефі, але знов-таки треба робити це частями, тому що е, рух транспорту ми зразу ж переносимо на проспект, і тут під'їзду не буде до закладів абсолютно.
Також проектанти запропонували усі набережні зробити пішохідними із велодоріжками, прибрати стихійну торгівлю та влаштувати на берегах Ужа відпочинкові зони. Проте міська влада має свій погляд на річку. Ужгородська мерія планує збудувати дві міні-гідроелектростанції, що підніме рівень води в Ужі і тим самим додасть нову атракцію – плавання на човнах. А рекреаційну зону зроблять біля Боздоського парку.
Святкувати Новий рік із розмахом закарпатці цьогоріч не будуть. Як, власне, і торік, коли більшості українців було не до новорічних святкувань у зв'язку з початком подій на Майдані у Києві. Дехто провів увесь період зимових свят саме там, інші ж, хоча й не полишали своїх домівок, але через хвилювання за долю країни теж не святкували Новий рік гучно. Ну а цього разу, крім військової напруги, додався ще один стримувальний фактор – це фінансовий.
Тож, незважаючи на близьке сусідство із європейськими країнами, значна частина закарпатців святкуватиме вдома, чи то відмовиться від витратних мандрівок на користь економ-варіантів. Такими, до прикладу, є автобусні тури до Європи. В середньому їхня вартість на одну особу може коливатися від ста п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти євро.
Їдуть, але їдуть зазвичай в економ-тури якісь, автобусні тури, їдуть до Європи. Більше всього поїхали у нас в напрямку Парижу. Ну, сам Новий рік в Парижі, але ну, в дорозі вони ще теж розглядають багато місць, багато європейських столиць. Автобусні тури і економ-тури – це, як правило, тури ті, що мають нічні переїзди. Тому що вони тоді, виходить, в ціні, вони набагато дешевше, в нічному переїзді вони тоді пересуваються і, відповідно, більше долають сам, самого шляху, і тоді вже в Парижі вони на Новий рік святкують декілька днів.
Іронія долі, олів'є та, ясна річ, салюти для багатьох українців є традиційними атрибутами Нового року. Та якщо вдома кожен може святкувати, як йому заманеться, то стосовно масових заходів у новорічну ніч діятимуть обмеження. Згідно з офіційними рекомендаціями на рівні держави від масових гулянь, що, що супроводжуються гучною музикою та салютами, цього року слід утриматись. Однак уявити перші хвилини Нового року без захопливих різнобарвних вибухів доволі складно. Наші журналісти запитували ужгородців, чи можливе свято без салютів.
Щороку в період зимових свят від неякісної піротехніки та невмілого поводження з вибуховими предметами гине близько десяти осіб. Сотні отримують важкі поранення та більше тисячі – легкі травми. Рятувальники кажуть, щоб уникнути фатальних наслідків, обов'язково слід читати інструкцію та дотримуватись правил безпеки використання піротехнічних засобів.
Якщо використання усіх засобів піротехнічних призвело до якихось непередбачуваних обставин, тобто або неспрацювання, або пожежа, необхідно відразу вжити заходів щодо ліквідації пожежі. Якщо, наприклад, піротехнічний виріб не спрацював, через п'ятнадцять хвилин можна його, наприклад, залити водою або опустити в якусь водойму на певний час для того, щоб усі засоби, там, пороха, вони прийшли в непридатний стан. Якщо ж виникла пожежа, то в першу чергу необхідно зателефонувати сто один службу порятунку.
У зв'язку з напруженою ситуацією в державі влада закликає громадян утриматись від розваг з новорічними вогнями. Чи вважають цю рекомендацію обов'язковою до виконання ужгородці?
Я чув про правила безпеки, що тепер заборонені, заборонено використання салютів, петард, хлопушок. Я буду в сімейному колі, навіть не планую на вулицю виходити.
Так, знайом з правилами безпеки, але я не буду стріляти із петардами, бо це безсмислено.
Я ніколи не читала правил безпеки, тому що вважаю, що людина має інтуїтивно е, пускати ці всі салюти в небо.
Скорее всего, нет. Может быть, только бенгальские огни с ребенком и все.
Да, я буду запускать салюты. Пожалуй, нет, я никогда не использовал.
Не, не, законом запрещено.
Варто пам'ятати, що новорічна піротехніка поділяється на три класи ризику. Перший і порівняно безпечний – це хлопавки та бенгальські вогні. Їх можуть використовувати навіть діти під наглядом дорослих. Другий клас ризику становлять петарди, які суворо забороняється використовувати неповнолітнім. І останній, найнебезпечніший клас – це ракети та батареї салютів, невміле використання яких призводить до найважчих травм. Тож поводитись із піротехнікою потрібно вкрай обачно, а купувати її слід лише в спеціалізованих точках та за наявності сертифікату.
Ужгородський каток відкрив двері школярам. В рамках акції «Соціальне катання» учні місцевих шкіл мають нагоду безкоштовно стати на ковзани. Окрім Ужгорода, така ж акція проходить і на інших льодових аренах області, зокрема у Тячеві та Мукачеві. Попри зимові канікули, діти з радістю відгукнулися на таку пропозицію. Навіть вчителі кажуть, зібрати дітей на такий похід було зовсім неважко.
Найкращий відпочинок – активний. В цьому вже переконалися учні місцевих шкіл. Вже місяць на закарпатських ковзанках діє акція «Соціальне катання», в рамках якої школярі мають нагоду безкоштовно кататися на ковзанах. Стати на лід впродовж акції лише в Ужгороді вже вдалося півтори тисячі учням. У Мукачеві та Тячеві цю розвагу вже опанували понад дві тисячі дітей. Серед них не тільки початківці, а й постійні відвідувачі.
На канікулах я не мала чим зайнятися, а коли почула про це, ми зразу зраділи і прийшли сюди. Все?
Часто катаєшся на коньках?
Да, кожен день.
Мені дуже подобається кататися, хоча я не дуже сильно вмію, але стараюсь навчитись.
На пропозицію провести вільний час на ковзанці учні реагують охоче, навіть вважають цю розвагу найкращою в зимовий період.
У нас ще під час школи на виховній годині оголосили, що є можливість на канікулах піти на каток. Було рішення або піти на фотовиставку, або на каток. Всі діти зразу раділи, що краще на каток, адже виставка – це нібито скучно, а на катку все весело і вже самі побачили.
Водночас необережне катання на льоду може призвести до травм. Саме цим і переймалися вчителі навчальних закладів. Але хвилювання виявилися марними.
Ну, діти відреагували чудово, але педагоги цю пропозицію сприйняли трішечки з острахом. Які були турботи? Чи зберуться діти? Як ми проведемо, чи ми живими і здоровими їх потім приведемо додому? Але виявилося все найкраще із усіх наших сподівань. Коли ми тільки перетнули поріг ковзанки, то відразу підійшли інструктори. Діти із задоволенням почали кататися, спілкуватися.
Організатори подбали і про безпеку дітей. Для учнів безкоштовно працюватимуть професійні інструктори.
Школярі отримують привілегії те, що початківці, з початківцями займаються інструктори безкоштовно, а котрими, котрі вже катаються, інструктора піднімають їхнє майстерність володіння ковзанами.
Ідея соціального катання виникла у власників ужгородського катка. Ініціативу підтримали керівники районних адміністрацій, а також представники управління освіти. Кожного дня на каток запрошують учнів з різних навчальних закладів, що дозволить уникнути стовпотворінь та зробить відпочинок на ковзанці комфортним. Втім, соціальне катання учнями загальноосвітніх шкіл не обмежується.
Соціальне катання полягає в чому? Що діти соцкатегорії, тобто малозабезпечені сім'ї, сироти, напівсироти, багатодітні сім'ї катаються повністю безкоштовно. Та діти учасників АТО також катаються у нас повністю безкоштовно. А інші платять, якщо немає своїх ковзанів, лише за оренду ковзанів. Якщо в них є свої ковзани, це теж повністю безкоштовно проходить.
Про завершення акції організатори навіть не згадують. Навпаки, запевняють, що соціальне катання в майбутньому буде тільки розвиватися.
Україна, Румунія. Представники цих двох держав спільно відзначили різдвяну коляду. Святкували на Рахівщині із усіма народними традиціями, як годиться. До заходу залучили і найменших колядників, і дорослих легінів. За святкові співи колядників частували яблуками та горіхами. А ще підписали двосторонній меморандум. Деталі у сюжеті.
Минулої суботи в етнографічному музеї міста Бая-Маре повіту Марамуреш, Румунія, відбулося щорічне свято новорічно-різдвяних колядок. Не дивлячись на несприятливі погодні умови, на свято завітало чимало учасників. За гарні колядки діти та дорослі отримували горіхи, яблука, калачі та тістечка. Просто неба господарі та господині готували смачні традиційні румунські та українські страви, до яких додавалася чарочка міцної цуйки. Серед гостей свята була й делегація з Рахівщини. Згодом керівники району підписали двосторонній меморандум.
Про поглиблену співпрацю між повітом Марамуреш і, з однієї сторони, Рахівською державною, державною адміністрацією, Рахівською районною радою з іншої сторони. Мова йде про реалізацію проєкту будівництво мосту в селі Ділове з боку України. Цей міст давно чекають. Історично так склалося, що українці в силу об'єктивних причин опинилися по різні боки кордону. Близько тридцяти тисяч українців сьогодні проживає на прикордонній смузі з боку румунської сторони. Це міст не між Україною і Румунією, це міст між українцями. Окрім цього, реалізація цього проєкту дасть змогу відновити історичну желізнодорожний маршрут Рахів, Сигот, Будапешт, Прага, що в свою чергу, звичайно, дасть економічному поштовху, дасть змогу туристам відвідувати наш край.
Головним організатором дійства була повітова рада Марамуреш, а також Національний ансамбль Трансильванія та Дирекція культури повітової ради.
Noi încercăm să avem o cât mai strânsă colaborare în ceea ce privește problemele ecologice, socioeconomice a celor două regiuni, Maramureșul și raionul Rahiu și tot regiunea Zakarpatia, și în acest sens am pus pe hârtie aceste gânduri ale noastre, care cred că pe mai departe vor duce la întărirea relațiilor dintre cele două comunități.
Ми хочемо зав'язати більш міцну співпрацю між повітом Марамуреш і Закарпаттям. Вона стосується екологічних, соціально-економічних питань. У цьому контексті ми уклали угоду з керівниками Рахівського району, яка надасть можливість надалі зміцнити наше співробітництво. Участь у святі взяв і гурт українських дівчат «Веселі гуцули» з села Бистрий, що на Мараморощині.
На цю годину у нас поки все. Більше новин, як завжди, рівно о дев'ятнадцятій. До зустрічі!